Друзі, всім привіт! Хочу вам показати ось такий наш як офіс, який підійде як і для посту охорони, для офісу, для магазинчику або для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Як ми бачимо, тут є два гаки на даху, з іншої сторони є також два, що можуть з легкістю перенести вашу конструкцію та поставити на ваше місце ділянки. Тут присутнє зовнішнє освітлення. Як ми бачимо, в нас зовнішнє оздоблення є металопрофіль кольору антрацит та ось такі сірі декоративні елементи. Сам каркас він складається з металопрофільної труби різних параметрів. Висота даної конструкції 2,9 метри, дах тут є двохскатний, а загальна площа становить 21 квадратний метр. Всередині нас інтер'єр виглядає ось так. На стелі є вагонка ПВХ, де розташовані ось такі дві LED-лампи. На даний момент тут у нас є робочий офіс. На підлозі у нас постелений напівпромисловий лінолеум. Стіни, стеля та дах повністю утеплені мінеральною ватою та захищені паробар'єром та гідробар'єром. Вікна є від ЄС, двохкамерні, енергозберігаючі, які можна як і відкрити, так і поставити на провітрювання. Стіни в нас є з ДСП плити ламінованої, і двері в нас є металеві та броньовані. Ось так виглядає наша конструкція. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо вас щось зацікавило, телефонуйте, пишіть, звертайтесь. Дякую всім за увагу. З вами була AutoXATA.